Всім доброго дня. Вітаю вас з Полтавщини. Сьогодні наша агроподорож ADAMA представлена даній культурі, така як цукровий буряк. Трошки розповім, що ми тут застосовували. Вирощування цукрового буряку починається з підготовки поля в минулому сезоні, а саме з правильної уборки попередника. Це перше, це подрібнення соломи, розподілення рослинних решток на ширину жатки. Потім іде лущення стерні, глибока оранка, внесення мінеральних добрив під основний обробіток ґрунту і вирівнювання осіннє. Весною закриття вологи, передпосівна культивація і самий посів. Зараз знаходимося на полі. Це гібрид акація. Що тут було застосовано? Для першого внесення від бур'янів дводольних була зроблена бакова суміш, а саме гербіцид Power Twin, який є еталоном для використання на цукровому буряку, перше внесення. Використовується при низьких температурах з збільшеною концентрацією діючих речовин фенмедифама та етофумезата, і також до нього баковим партнером виступав Goltix Gold, також прилипач Eco Oil Spray. На друге внесення використання суміші гербіцидів складалися також з двох продуктів і поверхнево-активної речовини Eco Oil. Перше це був Belvedere Forte, в якому вже не дві діючих речовини, а три. Це фенмедифам, десмедифам та етофумезат, і також продукт Goltix Gold. Третє внесення, воно було таке, як друге. Норми препаратів вибиралися до кожного поля свої, тому що десь було більше дводольних бур'янів, десь менше. Норма Goltix Gold була від 1,3 до 2 літрів на гектар. Belvedere Forte 1 літр, Power Twin 1 літр. Перше внесення. Що сказати по інсектицидам? Були навали такого шкідника, як сірий буряковий довгоносик. Чим ми справлялися? Те, що потребувало швидких рішень, то тут застосовували продукт Pyrinex Super з діючими речовинами хлорпірифос та біфентрин. А також в суміші з гербіцидами використовували нашу новинку компанії ADAMA, це продукт Аркеро.
з діючими речовинами біфентрин та ацетаміприд. Також уже після дводольних обробок застосовували грамініцид м'який до даної культури, це продукт Агіл з діючою речовиною пропохізофоп. На сьогодні буряк виглядає в задовільному стані. Підійшли моменти до оприскування фунгіцидами. Що ми тут будемо застосовувати? На перше внесення, це десь буде на кінець тижня, будемо використовувати продукт Максентіс з діючими речовинами азоксистробін та протіоконазол. Для листового кращого живлення даваємо продукт Скудеро 6-25-25 та Скудеро Борон. На друге внесення по плану стоїть використання другого нашого нового фунгіцида, продукта Меганіка, який в своєму складі містить дифеноконазол та протіоконазол. Це буде після першої фунгіцидної обробки десь на 20-22 день. Також з використанням бакової суміші мікродобрив лінійки Скудеро, Скудеро Борон та Скудеро 6-25-25. На сьогодні отак це все виглядає. Будемо вирощувати дану культуру. Пишіть, підписуйтесь на нас, коментуйте. З вами був Віталій Таран, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» в Полтавській області.